Друзі, хочеться чогось смачненького. Знаєте, як їсти правильно черешні? Зараз я вам покажу. Йдемо тихесечко <clears throat> на край свого подвір'я. Отак йдемо, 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 йдемо. Швиденько. Дивимося, сусід кудись уїжджає. Ми нічого віду не подаємо. Так, сусід кудись поїхав на машині впер. А ми бистренько, поки сусід поїхав десь по своїх ділах, бігом. Бігом заскакуємо! Заскакуємо, йдемо, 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 йдемо його садочком, йдемо його садочком, бистро, бистро, бистро. А тут черешня. Ви бачите, яка черешня? Капець, дивіться. У-ху-ху. Бігом тріскаєте, бігом. Бігом, бігом. Бігом. Жменями. Поки сусіда нема. Дивіться. Отак. Зараз я вам покажу отак. Тріскайте. Дивіться, поки сусіда нема. Слухайте обстановку і тріскаєте. Капець. Солодкі. Тільки вибирайте самі, самі стиглі. Ну такі. Видно вам чи не видно? Ну. Оп. Оп.
Сусід порвав дерево.
І тікаємо. Наїлися і валім нафіг. Поки нас не спалили. Бо дадуть нам і черешні, і грушки, і все остальне, і все. І ми не при ділах, коротше. І все окей. Ну якось так, все. Всім пока-пока, до нових зустрічей.